All summer and after fall.
Силіконова лялька Тіфа. Вона один із ключових персонажів культової серії ігор Final Fantasy. Фізичні риси цього персонажу. Тіфа – струнка, але при цьому добре складена молода жінка з довгим темно-каштановим волоссям і виразними темно-карими очима. Її атлетична статура підкреслює її бойові навички та фізичну підготовку. Її характер – Тіфа – добросердна, дбайлива та віддана подруга. Вона завжди готова підтримати своїх друзів та соратників у скрутну хвилину. Вона створена Game Lady Dolls, новий виробник високоякісних силіконових ляльок, натхненний вашими улюбленими іграми. Ви завжди мріяли, щоб геройка вашої улюбленої гри сиділа поруч із вами та тримала руки на оголених грудях. Тоді ваша мрія може здійснитися прямо зараз. Підписуйся на наш канал та ставте лайк.